Развели как котят.
Депутати готуються голосувати або не голосувати законопроект щодо повернення незалежності НАБУ і САП. Український політикум, включно із Банковою та Верховною Радою, отримав на горіхи від суспільства, а також від західних партнерів, які дають нам гроші, щоб ми вивезли ту війну, з якою прийшли до нас дикі московити. Законопроектів уже багацько. Окрім першого законопроекту, який подали 50 народних депутатів проти знищення незалежності антикорупційних органів, свої законопроекти подали і Разумков, і Гончаренко, і Тимошенко, одним словом, усі, хто тільки можна. Ну і, звісно ж, сам президент. Як не складно здогадатися, шанси набрати голоси має тільки президентський законопроект, бо слуги дуже рідко голосують не за себе. Але скільки голосів він отримає і від кого, це вже запитання. Юлія Тимошенко, якій днями нарешті дали наплескатись язиком на каналі «Еспресо», так як вона вже давно не плескала, заявила, що не буде голосувати за будь-який законопроект, крім свого. А у своєму Тимошенко запропонувала створити асамблею із військовослужбовців зі званням Героя України і щоб вони визначали керівництво правоохоронних органів.
І ми зараз, як фракція, готуємо законопроект, який називається «Про відновлення суверенітету України». І краще от таку національну асамблею із наших героїв України зробити органом, який буде призначати керівництво там, де потрібно зберегти незалежність.
Тимошенко знає, що її законопроект, звісно, ніхто ухвалювати не буде, тому що за будь-який законопроект від опозиції і від так званої опозиції мономеншість не голосуватиме. І тому іде ва-банк, прикривається військовими. І, в принципі, робить те саме, що було зроблено, коли законопроект 12414 голосували у Верховній Раді. Нагадаю, що антикорупційні правки ухвалювались до законопроекту щодо зниклих безвісті. Дуже цинічно. Немає нічого святого, просто піар на тих, хто нас захищає. Піар на тих, хто захищає, до речі, дупу Тимошенко, поки вона та народні депутати із її фракції розповідають про зовнішнє управління та Сороса. Зараз у парламенті склалася така цікава історія. Народних депутатів, як пише багато ЗМІ, от змусили проголосувати ці скандальні правки щодо знищення антикорупційних органів. Дехто навіть пише, що змусили обманом. Але, друзі, це не означає, що депутати не хотіли ухвалювати цей законопроект. Дуже хотіли, тому що по 12 із них є справи, а по декому справи можуть бути у розробці, ба більше, від дій НАБУ є проблеми у інших різних таких міні-олігархічних структур, які з цими депутатами пов'язані. Тож багато хто це голосування підтримував, як то кажуть, усім серцем. Я вже мовчу про українофоба Бужанського. Але те, що депутати фактично можуть не знати, за що голосують, це теж правда, це, я б навіть сказав, у Верховній Раді цього скликання така звичайна історія. Бо у парламенті, а особливо в монобільшості чи мономеншості, вже давно склалася традиція, що законопроекти можна і не читати. А як голосувати, ну, Арахамія скаже, адже саме він збирає голоси у парламенті. Знаєте, в епоху партії регіонів був такий собі депутат-регіонал Михайло Чечетов.
Развели как котят.
Чечетов слідкував за депутатами і махав руками, сигналізуючи, як голосувати, за чи проти. Тоді, як ви розумієте, ще не було месенджерів, не було партійних чатів, ну і так далі. Не просто було депутатам зорієнтуватися, не просто мав Чечетов, просто, знаєте, як регулювальник дорожнього руху без світлофору, так, який стає і паличкою махає там туди-сюди, отак само і Чечетов працював. Зрештою, Чечетов ще рік пожив після перемоги Революції Гідності і випав із вікна своєї квартири на Осокорках. А сам чи не сам невідомо, ну, офіційна версія самогубства. На жаль, практики, якими користувалися Чечетов і компанія, досі існують. Депутатам мономеншості розповідають, як голосувати. У партійних чатах законопроекти, за які вони голосують, читають вже ж далеко не всі. Часу читати інколи немає, бо турборежим. Ну і взагалі ніхто не знає, чи отримав, наприклад, за 6 років роботи у парламенті пересічний весільний фотограф достатній юридичний досвід. Тому, якщо 13 років тому партія регіонів розводила опозиція, то тут «Слуг народу» розводять свої ж. І тепер, виявляється, треба голосувати назад, так сказав президент. Народні депутати, які ще минулого тижня плескали в долоні, ухвалюючи законопроект проти НАБУ, тепер мають ухвалювати законопроект за НАБУ. Ба більше, президентський законопроект вже пройшов через правоохоронний комітет, і він був підтриманий в комітеті одноголосно, і ті, хто раніше був проти, тепер за. Ось така несподіванка. В ідеальних умовах у нас мали б бути депутати, які думають своїм мозком, прораховуючи всі ризики і розуміють наслідки своїх дій. Натомість ми маємо таких, які не думають навіть на один крок вперед і керуються лише власним шкурним інтересом. Ну і, як вам відомо, вже західні ЗМІ пишуть, що Брюссель пригрозив нам, що припинить допомогу, якщо не буде наведено лад із антикорупційними органами. А вже ж офіційно навряд чи ЄС буде отак наперед нам це оголошувати.
І я б навіть не виключав, що ЄС може блефувати, щоб провчити Банкову, але хто воно знає, як насправді. Бо абсолютно логічно, що наші партнери, які нам дають гроші, щоб ми виживали, хочуть, аби була хоча б видимість, що за цими грошима будуть слідкувати. Але, друзі, виявилось, що ще до того, як ухвалений законопроект, який поверне незалежність НАБУ і САП, нас уже врятували від урізання західної допомоги. Знаєте хто? Юлія Свириденко. Прем'єрка Юлія Свириденко нас уже врятувала. Про це я дізнався із шортс від каналу ТСН, який мені випадково потрапився, але я, звісно, офігів, яка у них подача. Я не міг про це вам не розповісти і не проаналізувати. Знаєте, таке можливо, і треба сказати, що ТСН, майстри слова, вони попрацювали дуже якісно, аби подати зупинку фінансування як несправедливість зі сторони Заходу, а прем'єрку Свириденко як нашу спасительку. Отже, слідкуємо за руками.
Ситуація навколо надання Україні міжнародної допомоги повністю контрольована. Так прем'єр-міністрка Юлія Свириденко прокоментувала інформацію про нібито погрози Брюсселя зупинити фінансову допомогу через скандальний закон довкола НАБУ і САП. Про такий фактично ультиматум йдеться, зокрема, в статті німецької газети Frankfurter Allgemeine Zeitung. Брюссель нібито надіслав українській владі відповідний лист із сигналом про те, що допомога може бути геть припинена, якщо центральні органи влади будуть тиснути на антикорупційні.
По-перше, буцімто, начебто, напевно, використовують ТСН, розповідаючи про цей матеріал західних ЗМІ, але зате потім лунає голосне «фактично ультиматум ставлять нам наші партнери».
Про нібито погрози Брюсселя зупинити фінансову допомогу. Про такий фактично ультиматум йдеться, зокрема, в статті німецької газети Frankfurter Allgemeine Zeitung.
Нібито погрози, але фактично ультиматум. Ну, якщо ви не довіряєте інформації, то ви її, мабуть, не подаєте, так? Ну, це логічно. Але не подати ви її не можете, тому що на неї відреагувала Свириденко. ТСН заплутались, просто заплутались, як говорити про ці новини і яку лексику використовувати. Бо треба ж і підважити цю інформацію, і розповісти, як Свириденко нас рятує.
У своєму першому інтерв'ю на посаді прем'єр-міністрки нашим колегам з телеканалу «Ми Україна» Свириденко наголосила, гроші, які виділяють за програмою Ukraine Facility, не зупинятимуть. Можемо зараз послухати фрагмент цього ефіру марафону «Єдині новини».
Що ми працюємо з партнерами з тим, щоб отримати додаткове фінансування і мати впевненість в 26-му році. І якщо ми кажемо про серпень місяць, про наступні тижні, то всі заплановані в серпні платежі надійдуть вчасно.
Ну, от буде один місяць серпень післязавтра, так? А після серпня що буде далі? Там ще буде вересень, далі буде жовтень, листопад.
І, до речі, до листопада так у нас продовжився військовий стан. Я вже мовчу про те, що війна, скоріше за все, буде довше. І, знаєте, загалом програма Ukraine Facilities розрахована до 27-го року. Що буде далі, наступний рік? І це, знаєте скільки? Це 50 мільярдів доларів. 50 мільярдів доларів нам на зарплати, ну, нам, не мені, так, я не отримую гроші від держави, на зарплати бюджетникам, на пенсії, на інші виплати. Ви починаєте розповідати про статтю, якій ви типу не довіряєте, а потім, аби заперечити її, даєте синхрон прем'єрки про те, що одного наступного місяця нам виплатять. А що буде далі, прем'єрка не говорить, просто там далі немає про це інформації. А знаєте, який підпис у цього шортика? Підпис теж геніальний. Свириденко розрулила непорозуміння з ЄС. Перші заяви на посаді прем'єрки. Очевидно, що розрулила тут пишеться у лапках, бо це сленгове слово, а не тому, що ТСН кіпкує із Свириденко. І знаєте, друзі, багато цього. Просто мені от трапився один от такий випадок. Ну, воно просто брудно. Воно брудно, воно нахабно, і його багато. І я останнім часом взагалі дивлюся на інформаційний простір, на те, що несеться із відповідно таких каналів, із відповідно з інформаційних платформ, із соцмереж. І мені дуже страшно від того, що відбувається, тому що нам в голови заносять інформаційний бруд. Якщо трапляється якась ситуація, якась новина, якась подія, ну як, наприклад, із НАБУ, я от бачу, як спершу активізуються боти, потім активізуються так звані лідери думок на зарплаті у політичних партій, чи Банкової, чи ще якихось політичних гравців. І все. І через соцмережі або телебачення людям уже сказали, як вони мають думати. Там потім складно когось в чомусь переконати. Люди не встигають навіть почути альтернативну думку, замислитись над чимось, а їм уже подали, як вони мають оцінювати те, що відбувається. А враховуючи, що зараз у соцмережах багато хто проводить години, і там в соцмережах, на жаль, не лише котики, то користувачі просто заливаються цим інформаційним лайном по вінця. Тому, друзі, моя вам, до речі, порада, як завжди, обмежуйте споживання соцмереж. Якщо ви не заходите туди, то взагалі ви молодці. І я думаю, що стосовно цього ще сформулюю для вас окрему частину випуску і роздуми на цю тему. Я вам дуже дякую. Не забувайте, будь ласка, писати ваші коментарі. Пишіть, що ви думаєте стосовно завтрашнього голосування у Верховній Раді.
Пишіть, що ви думаєте стосовно такої подачі новин від ТСН. Ставте вподобайки, поширюйте це відео також. І підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, перевірте підписку, вони можуть злітати. Це також дуже важливо, щоб просувати відео. І окрема подяка моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. З вашою допомогою виходять нові відео. І також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Завтра буду оголошувати збір. Тому прошу долучитися <laughs> уже наперед. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.